Хтось знаходить в горах спокій, інші – свободу. Та сьогодні ми відшукаємо їхню блакить, їхні блакитні очі. Уявіть безмежну зелень, що оточує вас стрункими ялинами і на деякий час ховає від решти світу. Небом пливуть невагомі хмари, гублячись у смарагдових гірських схилах. Перевівши погляд нижче, перед вами відкривається природне дзеркало, сплетене з ледь помітних хвиль води. Серпневе сонце заграє із озером, і ви мимоволі мружитесь від яскравого світла. Це місце сили наших пращурів. Місце, у якому в одну мить оживають усі міфи та легенди українського народу. Ви дивитеся в очі східних Карпат, ім'я яким Синевир. Отож, будьмо знайомі. Перед вами озеро Синевир, що розкинулося на висоті майже одну тисячу метрів над рівнем моря. Водойма знаходиться на території Національного природного парку Синевир, який також відомий буковими пралісами, які віднесені до світової спадщини ЮНЕСКО. Це по-справжньому величне озеро глибиною у двадцять чотири метри і загальною площею у сім гектарів привертає увагу туристів з усього світу. І коли ми вже серед загадкових карпатських лісів, варто згадати і про легенди Синевиру. Існує одна легенда, пов'язана із назвою озера. Подейкують, що Синевір з'явився зі сліз графської доньки Синь після вбивства її коханого Вира за наказом її батька. У пам'ять про цю легенду на одному із берегів озера встановлено дерев'яну скульптуру «Синь і Вир», яка зображує закохану пару. Ця скульптура входить до переліку топ десять найвідоміших скульптур українських Карпат і на додачу є найбільшою дерев'яною скульптурою Європи. Її висота сягає тринадцять метрів, а вага складає тридцять тонн. Але повернімося до озера. Щоб дістатися до Синевиру, потрібно вирушити до Закарпатської області. У моєму випадку мандрівка починалася із міста Київ. Квиток на потяг Київ-Трускавець наприкінці липня коштував сімсот дев'яносто одну гривню за місце у купейному вагоні. Варто зазначити, що місто Трускавець належить до Львівської області, а не Закарпатської, тому треба розраховувати на придбання додаткових автобусних квитків. Вхід на територію національного парку теж платний. Влітку дві тисячі двадцять другого року вхідний квиток коштував тридцять гривень для дорослих та п'ятнадцять гривень для студентів та школярів. Аби найкращим чином роздивитися озеро Синевир, було облаштовано оглядовий майданчик на одному з його берегів. Звідси чудово видно водяну товщу озера, скульптуру, а також невеличкий острівець посеред води.
У всіх охочих є можливість дістатися до центру Синевира на плоту разом із місцевим єгерем. Шлях займає близько п'яти хвилин і коштує сорок гривень з людини. Купатися в озері суворо заборонено. Річ у тім, що Синевир дуже глибоке озеро, навіть за максимальних температур вода прогрівається лише на один-два метри. Через це під час плавання у людини виникають судоми. Єгер розповів, що попри красу озера, воно забрало не одне життя необачних туристів. Так, так, а зараз про шопінг. Синевир дуже популярна туристична локація. І, звичайно, тут є не лише на що подивитися, але й що скуштувати і що придбати. На обох берегах озера розташовані місця продажу сувенірної продукції. Тут можна придивитися різноманітний дерев'яний посуд, прикраси, автентичний одяг та унікальні аксесуари. Ціни на продукцію різняться, але кожен зможе знайти щось на власний гаманець. Якщо у подорожах для вас важлива не тільки естетична компонента, але й гастрономічна, місцеві жителі знайдуть чим вас здивувати. Тут можна придбати збірні карпатські чаї, яскраві сиропи, у тому числі із лікувальними властивостями, карпатський мед та інші гірські смаколики. Одна із продавчинь навіть розповіла короткий рецепт різнокольорових сиропів.
Посипаємо сахаром. Настоїться від тридцяти до сорока днів. Тоді воно пускає свій сок і колір дає. Ми тоді трошки додаємо лимонну кислоту тільки для збереження кольору. І даємо двадцять відсотків сиропа і вісімдесят відсотків меда. То, що змішуємо.
Завітайте до сувенірних точок на території парку і привезіть частинку подорожі із собою. Озеро побачили, сувеніри придбали. Чим же ще зайнятися? Маю для вас декілька ідей. Для глибшого дослідження території озера раджу звернути увагу на незвичну споруду поблизу сувенірного ярмарку.
Окрім того, що всередині можна відновити сили привезеною канапкою, ви будете знаходитися у такому собі архітектурному літописі. Надписи з'являлися у цьому місці поступово багато років поспіль. А трохи далі від альтанки можна знайти міні-Стоунхендж. Канапки канапками, але після такої насиченої прогулянки треба чимось поживитися. Усюди смачно, проте я б радила відходити від озера подалі, аби знайти більш демократичні ціни. Серед страв, які притаманні саме цій місцевості, варто скуштувати банош та бограч, проте у меню зазвичай є запечена форель, різні види шашлику та ковбас. Ситний обід на трьох із десертом обійшовся у п'ятсот п'ятдесят гривень. Остання туристична локація, яка обов'язкова до відвідування – екопарк «Долина вовків». Від контакту із фауною будуть в захваті не лише діти, але й дорослі. Вхід на територію екопарку платний – п'ятдесят гривень для дорослих та тридцять гривень для дітей. Але не поспішайте ховати чесно зароблені. Є можливість нагодувати оленів морквою, яка вартує п'ятнадцять гривень за пакетик. Попереджую, вони їдять багато і дуже швидко. У долині можна побачити не лише вовків. Тут проживають також верблюди, рисі, альпаки, віслюки, олені і навіть леви. Багато із представлених видів знаходяться на межі вимирання, тому у цьому місці співробітники займаються їхньою реабілітацією. Варто зазначити, що тварини, як і територія кліток, дуже доглянуті. Озеро Синевир – одне з блакитних перлин Європи. Це ідеальний варіант для гірського вікенду в Україні. Наступною точкою нашої туристичної карти стане польське озеро Морське Око. Пливи, лети, біжи.